Привіт, друзі! Якщо протягом останніх двох тижнів або й більше ви відчуваєте один з наступних симптомів, таких як апатія, пригнічення, поганий настрій, втрата сил, безсоння, дисфункція в сексуальному житті, а також, що важливо, якщо ви не можете жити як раніше, тобто якщо ті речі, які приносили вам задоволення, як робота, наприклад, чи там попити горнятко кави, чи навіть сигарета, якщо ви палите. Якщо раніше ті речі приносили вам задоволення, а зараз е, вже не приносять, зараз ви так думаєте собі, це вже не має сенсу, ну, вип'ю я кави, мені все одно не стане легше, я якось почуваюсь дуже і дуже погано. Тож, друзі, якщо у вас є подібні симптоми до тих, які я назвав, е, то є великий ризик, що у вас можуть діагностувати депресію, ту чи іншу форму важкості депресії. Я розумію, що зараз такий час, що є люди, які з одного боку не готові зараз йти до психолога, психіатра чи психотерапевта, інші десь за кордоном і не мають можливості, але ви б хотіли точно дізнатися е, і продіагностувати себе е, на випадок того, чи є у вас депресія, чи немає, так? Тому що можете ви подумати, а може в мене просто поганий настрій, може в мене просто поганий тиждень, так? Якщо у вас є підозри на депресію щодо себе або, можливо, щодо когось з ваших близьких, так, і ви не готові зразу йти е, до спеціаліста, сьогодні я розкажу про науково доведений та ефективний метод, як продіагностувати е, в себе депресію, чи є вона, якої важкості, також е, ваших близьких, який можна зробити разом зі мною зараз онлайн, перейшовши за посиланням і послухавши цей випуск. Отож, друзі, сьогодні поговоримо про шкалу депресії Бека, як вона виникла, для чого вона є, як пройти тест і як інтерпретувати результати, а також що робити з цими результатами. Вітаю вас на моєму каналі, друзі. Мене звати Василь Яворський, я навчаюсь на клінічного психолога і на цьому каналі розповідаю все, що пов'язане з психологією, психотерапією, ментальним здоров'ям та саморозвитком. Підтримайте мене, будь ласка, підпишіться на мій канал, натисніть дзвоника, щоб не пропускати нові випуски, а також натисніть лайк, якщо вам хоч трошки сподобалося це відео, і напишіть коментар. Тоді YouTube буде просувати такі відео, і більше людей зможуть е, уникнути важких форм депресії, швидко продіагностувати, вилікуватись е- і почуватися набагато краще. Буду вдячний за вашу підтримку. Шкала депресії Бека була запропонована Аароном Беком і його колегами в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. І в чому така важливість і значущість цієї шкали депресії, що вона актуальна е, аж понині. Аарону Беку і його колегам вдалося зібрати такий вичерпний список найпоширеніших, найрелевантніших і найактуальніших симптомів е, і скарг, які виражалися пацієнтами що страждали на депресію і тривогу. За результатами цього дослідження було виявлено такий вичерпний список симптомів, по суті, депресії, який і став основою для цієї шкали депресії Бека, якою ми користуємося зараз. За результатами роботи було укладено фінальний опитувальник, який поділяв усі скарги та симптоми депресії на двадцять одну категорію. Усі питання у цих категоріях мали від чотирьох до п'яти різних варіантів відповідей, і ці варіанти відповідей різнилися в залежності від ступеня важкості і тривалості симптому. Отож, друзі, а зараз, напевно, найцікавіше те, заради чого ви клікнули на це відео і вирішили його подивитися. Я думаю, що всім, навіть якщо у вас немає симптомів, хотілося б потестувати цей опитувальник, цю шкалу Бека на собі. Дякуючи сучасним технологіям, зараз це можна зробити в онлайні. Отож, друзі, в описі під цим відео, також в першому коментарі, закріплений лінк на онлайн-тест по шкалі депресії Бека. Що я вам пропоную? Найкраще це додивитися це відео до кінця, послухати завершальну частину, а після цього перейти за посиланням і пройти цей тест по шкалі депресії Бека, і в залежності від того, які у вас будуть результати, діяти далі. Тож, друзі, опрацювання результатів нашого тесту по шкалі депресії Бека. Якщо ви набрали від нуля до тринадцяти пунктів, ця шкала, цей відрізок вважається нормою. Це означає, що у вас немає підозр, у вас немає симптомів на депресію, можете видихнути, вам не потрібно звертатися ні до психолога, ні до психотерапевта, ні тим більше до психіатра. Якщо за результатами ви набрали від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти балів, то симптоми вказують на наявність легкої форми депресії. В такому випадку також не потрібно переживати, але варто звернутися до психолога або до психотерапевта. Якщо у вас легка форма депресії, будь-який психолог кваліфікований чи психотерапевт зможе вам допомогти, щоб депресія не прогресувала і не перейшла в більш важкі стани і форми. Якщо ж, друзі, ви набрали від двадцяти до двадцяти восьми балів, то у вас можна діагностувати помірну депресію. Звісно, що вам будь-який психолог чи психотерапевт чи психіатр запропонує пройти ще декілька тестів на депресію, щоб підтвердити чи спростувати цей діагноз. Але якщо у вас за результатами цього онлайн-тесту, який ви робите разом зі мною, вийшла помірна депресія, обов'язково, друзі, рекомендую звернутися саме до психотерапевта з цим, і він же вам допоможе працювати далі. Так? Обов'язково ми звертаємось вже не до психолога, а до психотерапевта. І, друзі, може бути і так. Повірте мені, зараз такий час, дуже багато людей страждають на депресію, навіть не знаючи, що це депресія. Якщо ви набрали від двадцяти дев'яти балів до шістдесяти трьох, У вас, скоріше всього, в тій чи іншій мірі виражена важка форма депресії. І, друзі, при важкій формі депресії, запам'ятайте, ми звертаємось не до психолога, навіть не до психотерапевта, а до лікаря-психіатра чи лікаря-психотерапевта. Ми звертаємось до лікаря, тому що при важких формах депресії дуже часто, якщо це біохімічні порушення мозку, саме лікар має дозвіл, так, легальне право виписувати нам антидепресанти і лікувати нас, в тому числі поєднанням психотерапії і е, фармакології. Якщо вам цікава тема антидепресантів, в кінці цього відео і також в описі, в коментарях буде посилання на відео про антидепресанти, все, що ви хотіли знати про них, але соромились запитати. Отож, друзі, дуже вам дякую за перегляд, особливо тим сміливцям, які додивилися відео до кінця. Знаю, що таких все одно небагато, лише половина з моїх глядачів. Не забувайте підписатися на мій канал, натиснути дзвоник, щоб отримати сповіщення про нове відео, і чекаю ваших коментарів під цим відео про те, які були результати цього тесту у вас, чи ви здивовані, чи не здивовані, і чи будете дослухатися до моїх рекомендацій, що робити з результатами цього тесту. Я, в свою чергу, дякую вам за увагу і бажаю всім українцям, всім нам е, ментального здоров'я і благополуччя. До нових зустрічей! З вами був Василь Яворський, ваш клінічний психолог. Для тих, кому дуже цікава тема антидепресантів, отут буде відео про антидепресанти. Отут, якщо вам цікаво про антидепресанти, дивіться про антидепресанти.